А наш наступний матеріал про переможців міського конкурсу «Новорічний настрій». Участь у ньому брали усі, хто мав бажання прикрасити до нового року своє вікно, свій балкон, вітрину, садибу та прибудинкову територію і позмагатися між собою за найліпшу новорічну роботу. З одним із переможців зустрічався наш репортер Вадим Потатуєв. Про найкращу новорічну прибудинкову територію дивіться далі.
Мешканці цього будинку перемогли у конкурсі «Новорічний настрій» у номінації «Найкраща прибудинкова територія».
Слышали про конкурс еще с прошлого года, загорелись и решили, что мы тоже можем. Ну, придумали каждый свое, кто что мог. Я придумала снеговика. Он сделан из пластиковых стаканчиков, нужно было собрать композицию. Я заходила в интернет, смотрела, как это делать. Ну, потратила пятьсот стаканчиков с детьми вместе, скрепляли их.
Ми скріпляли з мамою стаканчики, а потім їх клеїли. Заворачували конфетки.
Подарунки.
Подарунки заворачували.
Ангелочок з синтепона зроблено. А коси такі бороди продаються. Купили бороду одну, мало одної, ще одну купили, ще зробили. Пила, це така <laughs> підстілочка під ламінат.
Год змії, зробимо змію. Ну і я вже почала думати, як отак вони піддали мені ідею, як то це зробити цю змію. І ви знаєте, я вже тако думала, лежу і думаю, а потім пішла платити за квартиру е, і е, на почту, і на почті дивлюся, плак, е, календар продається, плакат і нарисована змія. Я б, покупаю цей е, календар і дивлюся, і вже почала думати, як його, оцю змію, ну, на картинка є. Тепер мені треба придумати, з якого матеріалу і що її зробити. Поролон туди, і навіть бутилки туди ставила, потім мішковину зробила. Ну, подивилася, що вроді би не дуже так важно виходить. І я зв'язала, та якби на ню, як би сказати, натягнула шкіру. А вже була така радість, коли ми її поставили наверху, то ви собі не уявляєте, навіть самі сподобали, що вона вийшла така, ну, всі говорять, що настояща.